Добрий вечір чи день. Е, мова сьогодні піде про оцей контролер, про контролер Winsun Pro я вже розповідав, а зараз саме піде мова про цей саморобний контролер, е, який у мене є, вже давно користуюся. Дуже такий, коротше, я вважаю, також наворочений контролер. Е, що ми тут бачимо? Е, тут е, в самому контролері е, стоїть кулонометром, яким можна управляти зарядом вітрогенератора. Е, і зараз я відкрию. Е, коротше, є тут багато функцій так- також в ньому. Дивимося. Коротше, такі функції. Настройки е, акумулятора, е, напругу можемо ставити. Коротше, про ці функції зараз мова не буде йти. Настройки екрану, саме скільки секунд буде екран горіть. Коротше, температура, е, збити настрой. Ну, коротше, багато тут всяких настроїк є. Але е, саме, чого немає в інших контролерах і в інших кулонометрах, це е, покази е, саме, коротше, ємкості, ємності акумулятора. Е, Наскільки е, він точно показує, ну, наскільки наблюдав, показує більш-менш точно єм, ємність акумулятора. Тобто е, зараз у нас акумулятор дев'яносто дев'ять відсотків. Ємність залежить від е, тої напруги, яку ми вистановили, установили у меню. Також він показує температуру, яка має сам е, контролер кулонометр. Е, Також напругу показує е, акумулятора, е, показує е, ампери, тобто можна дивитися, скільки заливається, яка мощність заливається, е, і вати є, і е, ампер години, скільки е, коротше, е, енергії було закачано, ну, скільки ампер годин е, має ємність акумулятора. Е, е, Тут е, ще е, саме така, е, коли висвітлюється оця розеточка, то ми бачимо споживання. Е, Споживання нуль цілих нуль сім ампера. Тобто е, зараз що в мене підключено? Е, Від контролера підключений сам а- анемометр. Зараз вітра фактично немає, ми бачимо. Також е, споживання самого кулонометра е, три вата, три і п'ять вата. А також в мене е, горить е, прожектор на вулиці в даний час і показує, яке споживання має е, сам прожектор. От е, зверніть увагу, у мене є тут е, такий світі- світильник, ось я включив і зразу, коротше, показує, яке споживання. Це дуже така хороша функція. Я можу слідкувати не тільки за е, тим, що е, закачується в сам акумулятор із вітрогенератора, а й споживання. Тобто, якщо я, наприклад, щось виключаю, то і споживання в мене падає. І ці всі настройки, всі е, покази, вони виводяться через Wi-Fi на телефон. Е, Про цей контролер е, я багато кому розповідав, але в YouTube, можливо, не виложував. І зараз хочу вам е, основні функції цього контролеру е, ро- розказати. Е, Перше, це е, є баластний контролер. Простий баластний контролер, який е, контролює напругу вітрогенератора і е, лишню енергію, і також зупиняє вітрогенератор скиданням на баласт е, е, напругу. При цьому вітрогенератор у нас зупиняється, баласт я використовую отакий резистор. Резистор розбитий на дві частини. Е, Одна частина працює е, з Winsun Pro, друга частина працює саме з цим е, контролером. Е, Що хочу я вам сказати по підключенню. Підключення стандартне, але цей контролер е, я зробив саме під два вітрогенератора. Тобто ми бачимо, е, три фази в нас входить. Ось один вітрогенератор, е, це другий вітрогенератор і скид е, общий на баласт. Е, Також є клема для підключення освітлення і клеми для акумулятора. Зараз я відкрию Е, І покажу, що тут всередині. Всередині такого нічого немає, такого сверх якогось, е, коротше, от. Але е, прикол в чому? Прикол в самому кулонометрі. Кулонометр був е, розроблений програмістом, який е, коротше, зробив прошивку під е, цей вольтметр-кулонометр, який передає ці всі дані, що він щитує, передає на телефон. І це дуже зручна функція, оскільки е, незалежності від того, де ви знаходитесь, можна слідкувати за вашим вітр- вітрогенератором. Можна, які там функції основні є, я зараз переключусь і вам все розповім. Е, Сама е, перша функція — це е, при заданій напругі е, зупинити вітрогенератор, тобто скинути е, при перевищенні напруги, скинути лишню енергію на баласт. Е, Друга функція — це е, моніторинг. Тобто ми можемо слідкувати за е, вироботкою, слідкувати за напругою, е, за е, током. Е, Також е, можемо бачити в реальному часі, е, якщо е, в реальному часі бачимо, бачити вироботку, а також можемо бачити вироботку, яка зберігається в графіках. Тобто е, за тридцять хвилин, за хвилину, за годину, за шість годин, за один день. Е, Коротше, за шість днів. Ну, я зараз відкрию е, менюшку і вам все покажу. Дуже такий продвинутий контролер, я вважаю, і е, він мені е, більше е, подобається, ніж інші контролери, які саме Wi-Fi, цю систему моніторингу і контролю, які є в інших е, китайських, у наших виробників. Зараз я вам все покажу. Моніторинг контролю е, вітрогенератора здійснюється за допомогою е, е, додатку, який називається Blink. Цей додаток є безкоштовним. Безкоштовний, е, коротше, е, виробник е, цього додатку надає п'ять показів, які ми можемо виставляти, які зав- завгідно, що нам більше подобається. Е, Знизу ми бачимо синеньким, це напруга батареї. Тобто, тобто напруга батареї, е, лічильник, скільки енергії він е, виробив е, сам вітрогенератор, потужність ми бачимо тут синеньким в вікні. Е, Це вже три покази. Е, І е, управління баластом чотири покази, і управління мене є світлом, це п'ятий е, показ, який ми можемо бачити. Але якщо зайти в, е, коротше, через комп'ютер, то можна бачити більше е, різноманітних, е, різноманітних е, показів. Е, Про, е, Зараз конкретніше я вам все розповів. Е, Про настройки не буду говорити, тут є різноманітні настройки, які можна зробити. Е, Перше, зверху ми дивимося графіки. Це е, зараз показує мінус дев'ять, мінус два і одинадцять, мінус три і тридцять два. Це саме показує е, споживання самого контролеру або е, тої системи, яка підключена до контролю. У мене до контролеру підключене освітлення, е, також підключені, е, що там підключено, ну, е, сам споживання самого контролеру е, показує. От, е, тобто у першій, е, в перших графіках ми можемо подивитися е, на, наживо, які покази за одну годину, за шість годин, один день, один тиждень, один місяць, три місяці і так далі. Так далі. Тут ми відкриваємо, коли перевертаємо телефон, ми можемо, е, коротше, отак пальцем змінити, подержати, і в нас показує, коли в нас яка енергія, коротше, як у нас працював вітрогенератор. От, е, це, наприклад, шість годин заходимо. Ось у мене така напруга була шість годин тому. От, тридцять чотири, коротше. Ну, вітер такий не, не сильно, так, так що, от, коротше, Отакі покази. Але е, моніторинг — це дуже е, така функція, як для мене, е, це дуже важлива функція. Другий графік ми можемо дивитися е, коротше, за напругою, яка, яка була напруга е, самого, коротше, вітрогенератора. Також є за тридцять хвилин, за одну годину, за шість годин, один день, один тиждень. Е, Далі ми бачимо е, коротше, напруга батареї, енергія, потужність. І саме ос- ос- основні такі е, важливі функції знизу є управління баластом. Баласт можна поставити як авто, задаючи параметри е, самого е, контролера. Е, Поставити, е, виключити баласт, тобто щоб баласт не працював. От, або включити баласт. При включеному, ось он ми ставимо, при включеному баласті е, у нас е, е, ну, зупиняється вітрогенератор. Цю функцію ми використовуємо тільки тоді, коли хочемо е, при ураганних вітрах хочемо відключити е, сам вітрогенератор. Або поставити авто. Коли в нас стоїть авто, зверху, е, коли включається сам баласт, загорається ось тут індикаторна лампочка, бачите, синенька ось включилася. Вона е, автоматично вмикається, і ми можемо слідкувати за контролером і дивитися, коли в нас включився баласт. Також знизу ми бачимо е, управління світлом. Світло виключено, зараз воно у нас виключилось, і ось один ват, бачите, споживання зразу показало. Або світло включилося. Тобто це меха- механічно можна включити або виключити світло. Або поставити авто. Е, Авто — це функція теж така дуже, е, коротше, я вважаю, продвинута, коли не потрібно включати механічно, а ми задаємо в, е, в самій програмі, коли, світ, е, коли світло потрібно автоматично, щоб включилося, і коли потрібно, щоб світло або е, коротше, виключилось. І не тільки світло можна підключати, е, можна підключати, наприклад, е, якісь інші прибори, або в мене підключено анімометр підключ-, підключений. Також е, не вистачає ще одної кнопки, щоб управляти, наприклад, ще іншими е, приладами. Наприклад, е, можна поставити ще одну кнопку і вже відкривати, наприклад, калітку, ворота, включати сигналізацію, включати камеру. Це дуже така зручна функція, от, яку е, ні китайці, ні наші виробники не зробили. От, е, ну, коротко, ясно, я вам розповів про цей контролер. Е, ну, ще плюс одною із функцій цього е, контролера — це підключення, є можливість підключення е, двох вітрогенераторів. І ще є одна можливість, е, що його можна е, удосконалювати. Я ще хочу поставити е, два вольтметра, щоб дивитись, е, яку напругу е, вітрогенератор видає е, до е, напруги заряда. Тобто, о, також можна поставити, ну, додаткові різні е, коротше, гаджети туди. Якщо я буду щось модернізувати, я буду вам показувати відео, що я зробив. Дякую за увагу всім, до скорої зустрічі.